Встигати більше є завжди метою багатьох людей. З вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся порадами, які допоможуть вам стати продуктивнішими та виконувати більше завдань. Перше. Плануйте свій час. Складіть розклад завдань або список завдань. Визначте пріоритети і зосередьтеся на важливих завданнях. Розподіліть свій час ефективно, враховуючи дедлайн і важливість завдань. Друге. Використовуйте інструменти та технології. Використовуйте додатки та інструменти для керування часом, які допоможуть вам організовувати свої завдання. Наприклад, календарі, нагадування, трекінги часу. Третє. Уникайте відволікань. Зосередитесь на завданні, яке виконуєте, і уникайте розсіювання уваги. Вимкніть сповіщення на телефоні та на комп'ютері, які можуть вас відволікати. І створіть сприятливе середовище для концентрації. А перед тим, як ми перейдемо до наступного пункту, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар, давайте просувати україномовний саморозвиток. Четверте. Використовуйте принцип розумних перерв. Працюйте зосереджено протягом одного часу, а потім робіть короткі перерви. Цей підхід може допомогти підтримувати високий рівень ефективності. П'яте. Встановлюйте реалістичні цілі. Будьте реалістичними до того, скільки ви можете встигнути за певний період часу. Не перенавантажте себе завданнями і не очікуйте, що ви можете зробити все одночасно. Розуміння власних обмежень допоможе краще розподілити свій час. Шосте. Дотримуйтесь режиму сну та відпочинку. Здоровий режим сну та відпочинку допоможе вам бути більш енергічними і продуктивними протягом дня. Не забувайте про регулярність перерв та відпочинку. На цьому все. З вами був я, Бодя. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.
Is it you and only you?